Якщо це такий е, кейс, дивіться, тут не про тест.
Складний. Угу.
Тести зараз, ви
Ні, я
Це кейс.
розумієте, це саме кейс, да.
зрозумів, що ти маєш на увазі. Що це не тести А, Б, С
Це тільки бухгалтерів стосується.
Е, ні, ні, е, да, і навіть бухгалтерів.
там і так далі вибрати. Я зрозумів.
Е, Ну, дивіться, зараз тест будь-який вони там прогнали через штучний інтелект.
двадцять від, е, цей П Д В від ста. Скільки? Давай скоренько.
Тож, ви зрозуміли.
Я ж не бухгалтер.
І дивіться, у нас всі, всі співбесіди записуються. Ну, ми працюємо з цим Google Meet, це може бути різні варіанти, де ж, я повторюсь, присутній віртуальний асистент.
Угу. Угу. Штучний інтелект. Угу.
Що, як далі ми от аналізуємо харди і софти?
Угу.
Так як в нас є заявка, у нас є наш власний в компанії чат джі пі ті, в якому ми всі працюємо, він скормлений нашою літературою. Ми транскрибуємо записи співбесід, заливаємо заявку, заливаємо критерії і просимо оцінити людину.
Угу. Угу.
І рейтинг їх вистроїти, щоб де там стовідсотково умовне співпадіння.
Угу.
Ну, давайте будемо відверті.
Угу.